Привіт! Слава Україні! Друзі, радий вітати вас на нашому з вами YouTube-каналі. Хотів би обговорити декілька тем, поки їду в напрямку столиці. Про що? Ну, давайте так. У нас сьогодні зрада і влада. В принципі, це тотожні в багатьох моментах поняття, але давайте ми їх трішечки розділимо і поговоримо про Віслючка. Тільки не про інституцію президент України, а саме про Володимира Олександровича. Чому я кажу, ця казочка про Віслючка заслуговує на увагу? Тому що він іде, як віслючок, в тому коридорчику, а за собою тягне оту кибітку, в якій всі ми, так, Україна. Так от, казочка про віслючка. Ви знаєте, коли віслючок, щоб він йшов, спереді на патичкові перед ним несуть таку морковку. І він, куди от патичка з морковкою керує, туди він і рулює. Так от, Зеленському повісили оту морквинку, і на тій морквинці написали рейтинги. І от він іде, і так лівіше він голову вліво і тягне нас вліво, потім правіше, і він вправо тягне. А потім піднімають ту морквинку, і він так голову піднімає, а там рейтинги ростуть, рейтинги ростуть. І він реально свято вірить в цю хрень, яку йому доносять ті, хто має доступ до тіла. А хто має доступ до тіла? Ну, я зараз не про Олену Зеленську, звичайно. От, а я про Єрмака. Так от, Єрмак якраз таки формує порядок денний і інформаційне поле, в якому живе Зеленський. Так от йому розказують: чувак, готується Майдан. І він такий: блін, готується Майдан, третій Майдан. Воно ж навіть не може порахувати, що в нас була революція на граніті, в нас було в 2004 році помаранчева революція, в 2014 році. Воно не рахує, ну ладно, третє, то третє, готується Майдан, готує. А хто? А пам'ятаєте, як перед великим вторгненням в 21-му році Ахметов готує Майдан. А, Ахметов готує Майдан, треба там щось рішати. І от йому рішають, його рятують від Майдану. А потім такий йде, тут кажуть, на тебе готується замах. І він такий: а, на мене готується замах. А хто ж готує замах? Ну як хто? Чеченці приїхали, готують замах. І так, а хто мене врятує? То тут Татаров тебе врятував, вже все, чеченців всіх убив. Тут Малюк рішає вопроси антимайдана, тут рішає Татаров антикілерів, розумієте? І вони його реально ведуть, а він реально в цю хрень вірить. І оцей переляк Зеленського – це якраз елемент, яким можна управляти самим Зеленським. Ви розумієте? А для того, щоб він відчував себе потужно, йому кажуть: дивися, тебе підтримують мільйони українців, тебе знову 73 сантиметри, ой, перепрошую, відсотка. І він такий виходить, каже: Трамп, та в мене 73 сантиметри, ти що, та то в тебе о, а в мене о. Розумієте? І от його ведуть в цьому коридорі, а він ту кибітку тягне, а в тій кибітці, в тому возику, вся Україна. От в чому наша велика проблема. В тому, що трон високий, а ніжки до землі не дістають. І от людина відривається від землі і не розуміє, що відбувається. А в коридорі його будуть вести у ті ж самі ФСБ.
Що мене надихнуло на ці думки? Нещодавний виступ представників Служби безпеки України, що нібито в Україні там сьогодні, завтра, післязавтра готується черговий майдан і акції протесту проти влади найвеличнішого. І він такий виходить і каже, я ж легітимний, мене ж вибрало, мої люди мене вибрали, за мене проголосувало 73% моїх людей. Ви розумієте? І реально Служба безпеки виставляє спікера, який починає розповідати. Володю, не бійся, всі буйні і всі ті, хто вміють робити вулицю, зайняті війною. Сьогодні ніхто ніяких переворотів тобі не готує, тобі нічого не загрожує. Так що така от казочка про віслючка, і це не в контексті інституція, а в контексті Володя. Розумієте? Але до чого я це все вів? Це мене надихнуло на цю історію з вами обговорити якраз таки ситуація, яка пов'язана з цими антиімперіалізмом, от ці антиамериканські настрої і так далі. Ситуація в чому? Ситуація в тому, що не виключений дипломатичний реверанс в бік Китаю з боку Офісу. Депутати всі сидять перелякані, як миші, вони не знають, що робити, бо вони реально розуміють, що може бути серйозний трендець, і на них повісять всю відповідальність за всі провали комунікації і всього іншого. Бо Офіс завжди так робить. Він же завжди назначає крайніх. Але є ризики, що Офіс може зіграти в гру, яку дуже хоче ФСБ. Ну, типа, американці нас зрадили, все, тут тотальна зрада, тому нам треба дружити з Китаєм. І це поставить взагалі хрест на будь-якій американській допомозі. Тут деякі позитивні починають розповідати, та ми вже там не сильно користуємося американською допомогою, ну, окромя Старлінків. Серйозно? А ви знаєте, що в будь-якій європейських озброєннях є якісь американські технології чи елементи? І заборона на реалізацію цих озброєнь може бути в тому числі і на європейських розповсюджуватись. А якщо, не дай Бог, пропаде Starlink, то в тих же ж оленів нема ж ніякої альтернативи. Бо вони до сих пір не думають про це. І оце, не дай Боже, реверанс в бік Китаю може зіграти для України дуже серйозну проблему. Тому що Трамп тоді точно не простить. Він і так Зеленського готовий послати нахрен разом з усім українським народом. Ну, тому що те, що чудить наші, ну, реально, це треба пережити. Але справа в тому, що наша влада, наш офіс, вони ж можуть чуданути будь-що. Я пригадую, як Арахамія їздив до Китаю і розповідав, що Комуністична партія Китаю такий має алгоритм управління країною, що він дуже підходить зеленій команді. І вони там хочуть це цим досвідом внедрити в Україні. Тобто, розумієте, я дуже сильно переживаю, щоб зараз, навіть поки перелякані депутатики сидять, Щоб ФСБ не чудануло за рахунок своїх агентів впливу. А те, що ФСБ до сих пір має дуже багатьох агентів, я не буду розповідати сьогодні про Сівковича, про його помічників, там, про антимайданівців в кабінетах, включаючи Татарових і так далі, бо це було в казочці про Віслючка. Але, ймовірно, є і інші, на кшталт такі, як сиділи там Смірнови і Демченки, які сиділи теж в офісі. Так от, так, їх же ж ніхто не посадив в тюрму, вони всі були в офісі. І от я чогось так переживаю, щоб, не дай Боже, оце ФСБ не завело нашого віслючка для порятунку в бік Китаю. Попереджаю офіс, не вздумайте. Не вздумайте, тому що це буде просто-напросто, щоб зрозуміти, колосальна катастрофа для України. Просто колосальна. І ці реверанси ні до чого хорошого не приведуть. Ну, такі думки, бо є інформація, що десь Сі Цзіньпін збирається їхати в Сполучені Штати, в тому числі, там, чи там, ну, куди там, зустрічатися з Трампом. Це теж може бути. І зустріч з Путіним теж може бути. То нам ще не хватало сьогодні поставити хреста і того хреста підвалити великим камінням, щоби Трамп реально послав Зеленського вже до біса, але, на превеликий жаль, вже разом з усім українським народом і з нашим супротивом. Такі в мене думки, і така сьогодні була казочка про віслючка. А вам щиро дякую за те, що підписуєтеся на наш YouTube канал і, звичайно, що робите репост цього відео, ну і як мінімум допомагаєте Збройним силам України. А також в описі до цього відео Монобанк та PayPal зазначені. Такі в мене думки, друзі. Ну і як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми з вами переможемо. І слава Україні! А з віслючками розберемося. Розберемося пізніше. Ну, десь так.